А отак воно тут все відбувається. Зараз розкажу. Готуємось, друзі, до прямого ефіру. Скло вичищене, чисте. Будь ласка, таке мені стіколишко прийшло тріщинкою. Але нічого, воно ще нам послужить. Отже, завтра ми загрузимо десять кілограм дров. А отак воно тут все відбувається. Зараз розкажу. Отже, дивіться. Сюди заходить полум'я між двома шамотними цеглинами. Тут потік прискорюється і виходить у розширення. Ось сюди виходить. Тут він розширюється і швидкість падає. А ось тут саме цікаве. Тут завуження, і тут знову швидкість зростає між оцією цеглою і стінкою. Бачите, скільки туди набило? Набило попелу. Ось. І тут концентрується все тепло. Тут згорає С О в цьому місці і максимально концентрується тепло. І таким чином проходить дуже швидке нагрівання котла. Саме в цьому місці, так як говорить книжка, потрібно поєднувати широкі і вузькі ходи. Завтра ми це все побачимо. Чітко видно, де полум'я зупиняється, закручується, і де полум'я знову прискорюється і в теплообміннику заливає праву стінку, всю заливає полум'ям. Завтра прямий ефір дев'ять нуль нуль. Розпалка від початку до кінця. Всіх чекаю. Все розкажу, все покажу. Може навіть це прямий ефір, може навіть і закипить котел. Хороша собака. Мало. Ось мої зошити, друзі, семирічної витримки. Отакі дровцята.
Ось так.